Зараз в нас багато міжнародних гостей, і що це означає для України, чому вони їдуть і з якими меседжами повертаються з України. Будемо говорити з нашим гостем Романом Безсмертним, дипломатом і політиком Романа Петровичу. Ради вас бачити. Доброго вечора. доброго дня, пане вітамана. Я вже бачите, кажу добрий вечір. Такі і дня. Дякую. Активність зовнішньополітична, активність зовнішньополітична і нашого президента навколо України е, свідчить про те, що ми зараз гарячково, гарячково відбуваються якісь переговори, гарячково відбуваються навколо нас якісь події. Чи все те, що відбувається зараз е, в масі своїй, в більшості своїй, можемо говорити, що воно для нас є в позитив, в плюс. Чи не Перестраховуємося ми зараз від чогось негативного для нас, от такою активністю, наприклад. Дозвольте розвернути пане Віталію ситуацію і сказати, що російсько-українська війна вона диктує сьогодні всю міжнародну політику, і фактично порядок денний всіх держав світу без винятку. Тому що це або енергетика, або продовольча проблема, або природоохоронна, і навіть можна сегментувати на менші деталі. Тому таке враження, що ми якби в центрі уваги всього світу, але ще з 2014 року розумні знаючі люди казали, що російська агресія проти України спричинить цивілізаційну війну. І ця цивілізаційна війна завершиться встановленням нового світового порядку. Тільки рік назад, про те, що попередній світовий порядок помер, сказав президент Сполучених Штатів Джо Байден. А днями він сказав, що все, період невизначеності, завершений. А сполучені штати борються за лідерство в світі, і тому очевидно, що нинішня російська агресія. А вона завершиться тим, що буде встановлено новий світовий порядок. І на порядку денному сьогодні власне є крайня необхідність світу перемоги над расизмом. В іншому випадку, розтяжка в часі, от цієї проблеми, яка диктує порядок денний всього світу, вона дуже небезпечна і Європі, і світу. І тому так важко. Приймати фрази, які свідчать про нерозуміння цього, чи з Вашингтона, чи з Брюсселя, чи з Парижу, чи з Берліна, чи будь-звідки. І ми, ми зараз знаходимося от у цих умовах, коли розуміючи стратегічну порядок денний, інформаційний шум нас збиває з толку, і це приводить до внутрішнього дискомфорту постійно. За великим рахунком, якщо ми говоримо про таку глобальну річ, як зміна глобального правопорядку, ми розуміємо на яких базисах і на яких засадах він існував до повномасштабного російського вторгнення. А якщо він повернеться до тих самих принципів і засад, які були, то ок нас це можливо влаштовує. Але якщо він повернеться до принципів права сильного, то тоді нас ну не знаю, як, як тоді вижити, нам, наприклад, в цій ситуації. Сьогодні насправді на порядку денному от, і це дуже яскраво видно в діях рашистського режиму, та і поява такої фігури, як Дональд Трамп це підкреслює, це власне право сили, про що ви щойно сказали. І в нинішній ситуації дуже важливо тут відділити власне стратегію перемоги над рашизмом, від суєти цього інформаційного шуму хочу звернути вашу увагу на заключний прощальний виступ Джо Байдена. Там в ньому є така частина, що інструментами формування нового світового порядку буде штучний інтелект і оборонно-промисловий комплекс. Ну насправді це одне й те ж. Згадайте ще на початку цих подій, а наш з вами співвітчизник Ярослав Грицьак сказав, що. Насправді людство дві треті своєї історії воювало, а війна ставала основним рушійним інструментом прогресу людства, тому що вона завжди викидала певні технологічні а, просування вперед. Власне розуміння цього, що ми з вами читали ще в статтях а, генерала Залужного, генерала Міллі навесні. А, влітку 2022 потім 2023 про технологічний стрибок для того, щоб перемогти в сили зла, а було зрозуміло ще тоді лише зараз. Воно оформляється в цілісне бачення, що це інструменти формування наступного світового порядку, і це ще раз підкреслює наскільки. Російська агресія, російсько-українська війна є ключовою подією для планети Земля. Я не днями прочитав, що видання чи ще якесь визначило, що головною загрозою людства в нинішній ситуації людства не континенту, не регіону, власне, є російсько-українська війна. Я не сподівався, що аж так може бути повернута ситуації. ну ця ситуація може бути повернута тоді з користю для нас, якщо е цивілізаційно, там не знаю, інформаційно з шумом, без але політики сильні світу. Цього зрозуміють, що у цій війні, а якщо перемагає Росія, то тоді ну що називається, е відкриваються ворота в пекло. І тоді для того, щоб цього не сталося, потрібно докладати зусиль. Знову ж таки, ви згадали Дональда Трампа а, з його здатністю контролювати штучний інтелект через Ілона Маска з його масштабами виробництва зброї. Ну за великим рахунком, це дуже легко зробити. Але чи є от, на ваш погляд внутрішній поклик в Сполучених Штатах закінчити цю війну саме так, як ми хочемо, тому що от Права рука фактично, новий очільник держдепу Марко Рубіо сказав про те, що війну треба закінчувати, але і Росії, і Україні доведеться поступитися. Чим тоді поступатися нам справедливістю, кордонами НАТО, пане Віталію, в нинішній ситуації дуже важливо не поєднувати доктринальні рішення і стратегічні завдання, які стоять перед Америкою, нинішні тактичні і інформації. Стратегічно для США і це документально визначено на основі законів: і Китай, і Росія це вороги. Тактично на сьогоднішній день тут я не прийму ваш пас, бо Сполучені Штати Америки не мають необхідного потенціалу оборонно-промислового комплексу для ведення війни чи навіть необхідного повного надання допомоги Україні оборонного промислового комплексу. І це найслабше місце сьогодні у міжнародних відносинах. А третє, що стосується марка Рубіо, то а, процедура номінації вона дуже своєрідна. І я би в цьому, в цьому пасажі він великий, тому що а, цей екзамен проходив досить довго виділив тільки те, що до марка Рубіо всі розказували про те, що Україна повинна перше зробити, друге, третє, четверте. А Марко Рубіо, перший, хто сказав, що компроміс має бути з обох боків. Але це пане Віталію, для завершення війни. Я хочу заперечити тут Марку Рубіо: війна ця не завершиться, поки рашистський режим не буде переможено і розгромлено повністю. Оці проміжні речі, про які зараз мріють, що можна перекліпати, тобто якась там. А, полоса нейтральна, а, якісь там а, торгування територіями, все це буде самий паскудний даруйте за це слово. Повтор саме паскудне повторення Мюнхенської згоди зговору. І це е, Марко Рубіо і тим, хто навколо нього, хто був навколо Ентоні Блінкена і е, Марко Рубіо ще доведеться усвідомити зрозуміти. бо Задайтеся на хвилинку питаннями, оце там говорять багато що може відбутися чи то телефонна розмова, чи то зустріч між а, Дональдом Трампом і а, Фюрером Московським. Коли задаєшся питанням, а про що вони будуть говорити? і миттєво осідаєш, і усвідомлюєш прекрасно, що оці слова про те, що ведеться робота, щоб зустріч відбулася через кілька тижнів чи місяців. Чи то телефонна розмова, чи то зустріч. Ну, я такої формули дипломатичної в житті не зустрічав. Вона геніальна з усіх боків, своєю безглуздістю. Тому багатьом доведеться ще усвідомити оці процеси, про які ми з вами говоримо, і шукати на них відповідь. Біда й трагедія в чому? Трамп жаліє грошей на це. Європа скупиться, бо хоче вирішувати свої питання соціальні. Тільки Україна платить життями, ось в чому ситуація, і те, що Марко Рубіва, точнісінько, так він перший, хто сказав, так, ми тут платимо, але ж в Україні є біда. Інша справа, що він сказав це, як він прийнято говорити в американському суспільстві, здаючи екзамен, тим більше на державного секретаря. І у цьому дуже важливо ці нюанси і нюансики розрізняти. Я би більше звернув увагу тих, хто зараз займається кон'юнктурою питання. скажімо, на великий подкаст Нью-Йорк Таймс, який був Джейка Салівана. Як він залишився непомітним, я розумію, що дві години ніхто слухати не буде. Це велика праця. І зараз хочуть коротких відповідей в режимі Тік-Току. Ілона Маска ікс там ні, тут швидких відповідей не буде. Вони дуже важкі і складні. Тут треба зусилля інтелектуальні прикладати дуже великі, так само як і е, дискусія 8 січня в рамках редакційної колегії New York Times, де Абсолютно чітко сказано. А Трамп, попадаючи в, в, в кризову ситуацію, є абсолютно безсилий. Він або фонтанує таке безглуздя, як було сказано про Гренландію, Панаму. Канаду всі розуміють прекрасно, що це повне безглуздя, тому що пред'являти територіальні претензії колегам по НАТО це означає підставляти себе. Ну залишимо це, це з боку, тому що я ще раз хочу підкреслити, Трамп в кризових ситуаціях немічний. Як у цій ситуації запропонувати свій варіант? Ось про що зараз мова. І тут дуже важливо зрозуміти, що це підкидання в полум'я. Московським цим під фюрерком, який там радником з питань безпеки з прізвища вискочило з голови. А ну російський маєте на увазі, Микола Платонович да, це інтерв'ю Комсомольській правді. От воно а, є не чим іншим, як просто спробою розіграти а, Трампа його меседжі на європейській арені зараз. от типу, що ми ж такі, як і ви, тому. На ді діалог між Америкою і Сполученими Штатами Європу не пущать, а Україну вже не треба тут третьої на переговори. Ми самі, і ми почнемо з тим, що поділимо Україну, а потім поділимо і весь свій удвох. Ну тобто, це стара гра, тільки треба розуміти, що коли це дійде до Вашингтона, то скажуть хлопці, то ви ж от написано, що ви вороги. Так ви вороги. І е, виконайте те, що вам сказали з України, бо вони поки що вас, і це зверніть увагу теж на дивну річ. Вона ж або воріженьки, ми називаємо наших ворогів, а, або наш ворог. Розумієте, оця а, любов України до воріженьків, вона зачаровує весь світ. Я утрирую, зрозуміло, але це стосується про необхідність а, чітко абсолютно роз'яснити нашим партнерам і друзям. Ху ісху у uh, нинішній ситуації, бо uh, вона, отак, оці стратегічні речі, які чітко зрозумілі, здавалось би, там для еліти сполучених штатів Америки, для істеблішменту Сполучених Штатів Америки, вони при нинішньому інформаційному шумі по цьому гвалту стають незрозумілими, але вони потім, коли доведеться їхати. Бо малювати же шашечки це ж не їхати. Це дві великі різниці. Поки що в Вашингтоні там йде на малювання шашечок на автомобіль. А коли воно почне рухатися, воно покаже, покаже свою дорогу. Тому е, Марко Рюб, Рубіо робив при всіх його цитатах. Йому треба подякувати, що він перше. Відійшов від того, що тільки Україна та Україна, Україна зранку до вечора, і так далі. Він перший, хто сказав, що так тут ситуація ж стосується не тільки України. Я не хочу заглиблюватися у це питання, бо воно знаєте, коли інформаційний гвалт оце стоїть, в тому числі там і у Сполучених Штатах Америки, то не дуже навіть тратячи наш з вами дорогоцінний час, ми можемо роз'яснити їм, в чому тут ситуація, бо все рівно не зрозуміють. Роман Петрович, але все одно приймаючи будь-які рішення щодо України, щодо Росії, Дональд Трамп як мінімум, буде опиратися на людей, які поруч із ним. І от якщо я бачу інформацію про те, що Майк Джонсон, вже спікер Палати представників Конгресу, усунув Майка Тернера з посади голови комітету розвідки. Республіканець усунув республіканця. Майк Тернер був одним із тих, хто підтримував Україну і говорив про необхідність зброї, надання про необхідність перемоги добра над злом. Знову ж таки, інформація про те, що відбувається зачистка в комітеті, який відповідає за аналітику, фактично, це от комітет, який очолював Саліван. Так, держбезпека, національна безпека, і там людей, які не голосували за Трампа або які десь там погано про нього писали в соціальних мережах, просять їх з речами на вихід. Іде певна така зачистка, і тоді що ці люди можуть на такого нараяти, лідеру країни який відповідає, ну ніби то там за світовий правопорядок, чи вже з тим зовсім погано? Вже ніхто за що не відповідає, пане Віталію. Скажімо так. Прихід Дональда Трампа до влади це певні затрати, певні обіцянки. Mm -hmm. І ну, розумієте, я не перший день, я знаю, що таке політика. Прихід іноді закінчується тим, що до прибиральниці. Ну, Є свої прибиральниці, mm -hmm. на що там залишати тих, хто працює. Тому дивіться на це абсолютно спокійно. Це гірший приклад. Пострадянського простору, який реалізує Трамп в Сполучених Штатах Америки, гірший приклад. Бо насправді такі речі робити недопустимо. І, наприклад, директор ФБР рей унікальна людина, унікальний правник, який розумів, що це буде, він просто пішов відставку. Хоча три з половині дві з половиною роки його ще ніхто не зачепив. Ото б там розказували, пакостили б ім'я, але б не зачепили, тому що вони на 10 років і конкурентів в нього немає. Я не хочу говорити там про всіх інших відомих людей, які служили і республіканцям, і демократам. Трампізм і магізм, магані... Отак, маганізм, щоб не сказати гірше, це своєрідне явище. Це піпло іноді дикуватий, який зібрався навколо Трампа. Він, скажімо так. Імпульсує свої появи появу в системі влади Вашингтона. Але це ще не все, бо є система, яка достатньо міцно тримає цю державу. Це перше, і друге. Я не випадково сказав, що є доктринальні рішення, і е, Москва це ворог для Вашингтона. І інша справа, яка тактика сьогодні? Ще одне: ми з вами говоримо тут про Вашингтон. А про Трампа, однак треба розуміти, що в цій ситуації Європа це ще один Вашингтон великий і е, Європі не вистачає цілісності, тому вона іноді десь сповільнюється. Але е, на сьогоднішній день, як і стратегічно це визначено, для України Європа це той берег, до якого має причалити цей величезний крейсер, який сьогодні. Впливає на весь світ під іменем Україна, і тому і Трамп, і всі вони прекрасно усвідомлюють а, необхідність бути разом, бо на Трампа чекає ще екзамен в індотихоокеанському регіоні і китайська загроза, з якою він не знає, що робити. І а, хочу звернути увагу в тому числі на дискусію редколегії а, New York Times, де абсолютно чітко сказано, що поки що те, що пропонує Трамп. З точки зору вирішення цих стратегічних задач, воно абсолютно безсиле. А це означає, що доведеться змінювати деякі тактичні інструменти. Це як сто указів. Розказував, розказував, що буде на перший день сто указів. Та мені й так було зрозуміло, що з них половина буде кадрок. Але вже зараз абсолютно зрозуміло: ну кордон там, ну почнуть писати укази про депортацію. Іммігрантів, ось і весь перелік, а все інше там. Ну, яка даруйте, ну яке позбавлення е, американського громадянства від народження? Він не розумів, що це Конституція, і не розуміє. А поруч, знаєте, коли мілкота бігає кругом, і то сявкає і е, услужливий е, слуга чи як там кажуть, дурак гірше, ніж вор. От а правду сказати толком ніхто не може, що це неможливо, пане кандидата чи пане президента, чи цілий ряд там речей, які е, впливають на права бізнесу, і так далі, все це прийде з часом, і тут я ще раз хочу е, акцентувати увагу: не можна ці інформаційні речі кон'юктуру цю накладати на навіть на тактику, бо воно не відповідає одно одному. Тому е, зараз проходить номінація розсядуться в кабінети, а на перший час будуть повторювати ці е, цікаві тези, про які ми з вами чуємо. А потім, потроху, потроху будуть приходити до тями жаль тільки і боляче, що вони жалкують на ці речі, які потрібні Україні грошей. А Україна проплатить людськими життями. Ось де оця лінія трагізму проходить. І е, е, слава Богу, подивіться, як дорого заплатив світ за те, що. На рівні еліти істеблішменту Європа почала і то не вся почала дещо розуміти у цьому плані. Я коли згадую 2015-2016 рік, коли нам розказували, що у нас громадянська війна, от взяти, посадити оціх усіх і сказати: ти пам'ятаєш, що тобі говорили в 2015 тисячі п'ятнадцятому році? А ти розказував про громадянську війну, і от де, де б вони очі зараз дівали, але що тут про очі, коли. Біда на світ знайшла. Біда насвіт знайшла, це ви добре сказали. Але от у вас є якийсь рецепт, от ваш особистий рецепт для якоїсь притомної частини людей, як взагалі вижити, коли от ми бачимо, що все очевидно, весь світ іде ну, зараз. Моєї... З моєї точки зору, тут є універсальне рішення. І я дуже сподіваюся, що в Вашингтоні зрозуміють значимість оцього. Напівреалістичного, напівформального не знаю як формату Рамштаб, крайньо необхідно створення відповідного політичного блоку глобального, формування відповідного осередку збройних сил з національних армій, формування спільного оборонно-промислового комплексу, тому що на сьогоднішній день всі окремо не можуть. Забезпечити самостійне протистояння а, російському режиму, формування спільного командування, а, з, з розумінням того, що Україні треба надати допомогу, щоб Україна зараз певний час просто тримала фронт, а в цей час і спільні а, сили, і спільне командування, і оборонно-промисловий комплекс глобальний були. Я маю на увазі коаліції демократії свободи. Заведені в роботу почали продуктивно працювати, нарощувати випуск озброєнь, боєприпасів тут, уже, пане Віталію, тут балачки затримання, торгівля територіями вони не дадуть результату. І, от мене, наприклад, найбільше турбує те, що ось цього ще, ось це ще не всі розуміють. Уже нічого не зупинить. Агресивність Путіна, окрім сили адекватної сили, я і ще одне: ніяких перемир'я, ніякого миру не буде. Це буде тільки тимчасова передишка. А не дай Бог відбудеться щось по типу мюнхенського Мюнхенської згоди. Це буде колосальна трагедія, яка приведе до величезних жертв у світі. І, власне, ці речі треба сьогодні пояснювати, і цим шляхом треба йти до того, щоб перемогти іншого варіанту, ніж перемога над рашизмом, уже немає. Дякую, Романо Петровичу. Знаєте, інколи боляче чути е, такі е, висновки, але з іншого боку, якщо ти Адекватно оцінюєш ситуацію, то ти як принаймні можеш підготуватися до наступного розвитку подій. От зараз, якраз в даному випадку, наша з вами розмова це про адекватність і про можливість готуватися. Як і в Україні далі. І не сподіватися на те, що буде дуже швидкий мир, який от, закінчить для нас війну, і от це повернеться, як було. Не повернеться, ми це розуміємо. Роман Петрович, Дуже дякую. Спасибі величезне за участь у програмі. Роман Безсмертний був з нами, український дипломат і політик.